Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Сьогодні ми з вами, дорогі отці, брати і сестри, святкуємо свято Преображення. Як і во всіх інших святах, котрі має Православна Церква, особливо тих, що мають назву Господських і Богородичних двондесятих, ми повинні бачити історичну подію і богословський сенс. Історична подія, що трапилася дві тисячі років тому і що описана євангелістами. Ви тільки що чули євангельське оповідання, де розповідається історія преображення Господа нашого Ісуса Христа на горі перед своїми трьома учнями – Петром, Іаковом і Іоанном. Як розуміти цю подію і який сенс цієї події? Передусім, щоб вірно розуміти цю подію, ми повинні розуміти, що ця подія була після ще однієї події і була перед однією подією. І саме коли ми це зрозуміємо, коли помістимо подію преображення між цими двома подіями, то саме свято преображення, сама історія преображення, вона почне відкриватися нам повністю. Перед преображенням буквально кілька слів до того, що ви чули, є оповідання євангеліста, як Господь наш Ісус Христос питає своїх учнів, за кого мене мають в народі. І учні відповідають, хтось каже, що ти пророк, хтось каже, що ти Ієремія, хтось каже, що ти один із праведників. А Христос питає, а за кого ви вважаєте мене? І апостол Петро від лиця всіх учнів відповідає, ти син Бога живого. Це так зване сповідання Петра, де вперше учні прямо кажуть, що вони йдуть за своїм божественним вчителем Ісусом Христом, тому що вважають, що Він і є Син Божий, довгоочікуваний Месія, а не просто праведник, не просто вчитель моралі чи просто пророк. Ні, сам Син Божий. І Господь наш Ісус Христос відповідає Петру, що не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець Небесний. І відразу після сповідання в Кесарії Філіпповій відбувається преображення. Господь бере своїх трьох учнів – Петра, Іакова і Іоанна. Чому саме цих?
Ми знаємо, що в деяких інших випадках Господь теж брав цих учнів, в великих випадках, тоді, коли було звершені великі дива. Наприклад, коли Господь воскресив з мертвих померлу дочь начальника синагоги. Преподобний Іоанн Дамаскін дає таку відповідь, чому саме три цих учня, три апостоли були взяті на гору Преображення. І каже, тому що Петро є символом сповідання Христа Сином Божим. Іаков буде першим мучеником з числа дванадцяти, а Іоанн є апостолом любові, улюблений ученик Христа і перший, кого церква буде називати богословом. Тобто віра, сповідання, мученичество і любов є тими шляхами, котрі ведуть до того, щоб побачити Христа в сяєві. І ці три апостоли є символічним виразом цих трьох шляхів. Така думка преподобного Іоанна Дамаскіна. Але важливо зрозуміти, що Господь відкривається учням перед тим, як ідуть вони в Ієрусалим, туди, де на Господа будуть відверті гоніння, де буде кривда, де буде багато ворогів Господа. І ми знаємо, що і сам Господь постраждає і помре, і буде засуджений в Єрусалимі. Тому, як було сказано, потрібно помістити і розуміти, що преображення є після сповідання Петра і буде перед Єрусалимом, перед Єрусалимом, котрий побиває своїх пророків, як і сам Господь каже, що Єрусалим вбиває всіх, хто приходить із пророків Божих для того, щоб вчити в Єрусалимі. Господь відкриває в себе в Божественному сяєві, щоб укріпити віру своїх апостолів, щоб в них не було сумніву, коли вони побачать Його на хресті, коли вони побачать Його мертвого, коли вони побачать Його приниженого, що те той самий, котрого вони бачили в Божественному сяєві. Той самий, котрий, як вони бачили, спілкувався з Ілієм і Мойсеєм, тобто символами Старого Завіту. Ви згадуєте, що в Святому Письмі є такий вислів «пророки і закон». Тобто вважалося в Старому Завіті, що Мойсей – це є символ закона, а Ілія є символ пророцького служіння. І якщо знайти вислів, котрий пояснював Все то це Мойсей і Ілія, закон і пророки. І коли Господь спілкується, бесідує з ними на горі Преображення, тим самим Він показує, що Він для Мойсея і Ілії є той, кого вони чекали. Тому що закон і пророки, сказано у письмі, свідоцтвують про Месію. І ось закон і пророки, Мойсей і Ілія, вони свідоцтвують, що вони і є тими, хто очікував і пророчествував про приход довгоочікуваного Месії, котрий є Ісус Христос. Саме тому Господь і показує учням після сповідання і перед стражданнями, хто Він є насправді. Вдумаємося, що значить слово преображення? Зміна образу. Преображення – це зміна образу. А що ж змінює Христос? Який образ змінює Христос? Ми зрозуміємо з вами значення цього висліву і значення преображення з богословської точки зору, а не тільки з біблійно-історичної, якщо згадаємо інший біблійний текст, послання святого апостола Павла до філіппійців. Ви неодноразово чули цей текст, бо це апостольське читання на Богородичні свята, де сказано, що Христос, будучи рівним Богу, приймає образ раба. Пам'ятаєте цей текст? Образ раба. Що таке образ раба? Це образ повністю без слави. Христос, коли друга іпостась Бога Трійці, коли Боговоплочується, то приймає людську природу без слави. Без слави людської і без слави божественної. Бо прийшов він в смиренні, по-грецьки в кеносисі. Він принизив сам себе. Чому? Тому що не хотів, щоб за ним йшли, тому що в нього є влада. І не хотів, щоб за ним йшли, тому що в нього є е, красота. Навіть така є думка у святих отців, наприклад, у Іринея Ліонського священномученика. І не хотів, щоб за ним йшли, що в нього є е, якісь сили. Тому він не родився в царській сім'ї. І не взяв апостолів серед аристократів і серед царів, а серед риба, серед рибалок. Він повністю йде проти того, що хоче кожна людина. Кожна людина хоче пошани, кожна людина хоче своєрідної слави.
Але Господь показує, що справжня любов до Нього можлива тільки тоді, коли через безслав'я в ньому побачать Сина Божого. І тільки така любов до Бога, і тільки така віра в Нього є справжньою. Не ради слави, не ради влади, навіть не ради тих чудес, що Він створював, а тому, що Він показує, що Він любить людей. А справжня любов – це завжди відповідь на іншу любов. Тому Христос і приймає з думки апостола Павла образ раба, тобто образ повної, повної е, е, безслав'я. І тільки один раз Господь наш Ісус Христос показує учням до Пасхи, тому що в Пасхі Він повстане з мертвих в славі, але до Пасхи, до Воскресіння з мертвих, тільки один раз Він показує трьом учням, хто Він є насправді. І це свято Преображення. Він показує їм себе в божественному сяєві, котре є в нього, тому що Він Син Божий. Преподобний Максим Сповідник так і каже, що Христос не прийняв того, чого в нього не було. Він показав, що завжди в нього було, але Він це скривав. Він робив з цього таємницю і показує учням, щоб утвердити їх в вірі і сповіданні, і утвердити їх перед тим, коли вони побачать Його повністю униженого і вбитого. Тому велике свято Преображення, воно показує нам велику кількість сенсів. Це сенси і божественної слави Ісуса Христа, і сенс Його служіння як Месії, і Його бажання підтримати своїх учнів, і вираз того, що Він і є довгоочікуваною Месія, котрого очікували великі праведники і пророки Старого Завіту. Ви всі знаєте, дорогі брати і сестри, і чули такий вислів, коли знову Петро каже, що нам так добре тут бути, давай ми нікуди не підемо, а залишимося тут. Ми розуміємо, що дійсно учням там було дуже добре, але деякі святі отці, великі святі отці, дають інакше тлумачення цих слів. Святитель Іоанн Златоуст поясняє ці слова, знову виходячи з сповідання Петра при Кесарії Филіпповій, про що вже йшла мова. Коли Господь е, чує відповідь Петра, потім сказано, що Петро що каже Господу? Не потрібно йти тобі на страждання.
Не надо цього. І Господь, це, мабуть, такий дуже яскравий момент Святого Письма, відповідає Петру, як би ми зараз сказали навіть грубо, відійди від мене, сатана. Тому що думаєш ти не про Боже, а про людське. Знову, по-людськи Петра можна зрозуміти. Жодна людина не хоче страждань. Жодна людина не хоче страждань тих, кого любить. І Петро любить Христа і не хоче його страждань. Але сам Господь і каже, що на цей час я і прийшов. Тобто на час страждань, буде він казати під час Гефсиманської молитви. І знову, каже Златоуст, Петро повертається до цієї думки. Він бачить Христа в славі, і йому більше нічого не треба. Все, він повністю увірував в те, що Христос Син Божий. Він має свідоцтво. І його думка – не треба страждань. Не потрібно страждань. Залишимося в тій славі, вона нам вже відкрита. І Златоуст каже, що знову по-людськи Петро думає правильно, йому можна зрозуміти. Але Господь не прийшов для того, щоб являти свою славу. Господь прийшов для того, щоб являти свою любов. А нема більшої любові, як каже Писання, чим віддати душу свою за ближнього свого. І нема більшого символу того, що Бог так полюбив мир, що не тільки прийняв плоть, но і помер на хресті за род людський. Ми з вами повинні ще зрозуміти, що преображення – це свято, що дає нам радість, не дивлячись на всі ті сенси, котрі в ньому є, велику надію. І знову задамося питанням, чому учні побачили Христа? Як вони побачили Христа преображеного? І знову святі отці нам дають відповідь. Безперечно, вони побачили Христа, тому що Христос відкрився їм. Але, завжди є але. Господь відкривається тільки тим, хто вже на шляху преображення. Господь відкрився учням, тому що вони вже преображені. Через Його проповідь, через те, що три роки ходять з Ним, що три роки чують всяку лайку в свій бік за те, що вони учні Господа. Вони удосконалені.
Вони не святі, не совершенні ще на той час, але вже удосконалені. І тому вже Господь відкривається їм, тому що вони самі вже преображені. Тому і для того, щоб нам Господь відкрився в славі своїй, як Син Божий, потрібно бути вже на шляху преображення. Вже претерпіти те, що терпіли учні Господа. І сповідати, як сповідали учні Господа. І тоді Господь буде нам відкриватися. Преображення має велике значення в богослові Православної церкви. Тому що, як казав преподобний Федір Студіт, світло преображення – це є світло майбутнього віку. Того стану, як каже святий апостол Павло в одному з послань, коли Бог буде все у всьому. І не буде ніякої сльози, як казали давні пророки, і не буде ніякої неправди. І буде тільки справедливість і милість Божа. Ми чаємо цього, ми віруємо в цього. Ми навіть кожної літургії сповідуємо це. Чаю воскресіння мертвих і жизни будущего века. І преображення Господа – це свято майбутнього віку, коли буде світло, сяєво, радість і вже не буде страждань. Тому дехто з богословів і каже, що якщо шукати так звану програму святої житті в православі, то це є програма преображення. Преобрази, преобразим себе, щоб ми могли побачити Христа преображеного. Але знов і знову нагадаємо, що є три шляхи для цього. Сповідувати Христа, як Петро, вмерти за Христа, як вмре перший з апостолів мученицьку кончину Іаков, і любити Христа так, як нікого в житті не любиш, як любив його Іоанн Богослов. Тільки любві, сповідництву і мучеництву відкривається Христос. Запам'ятаємо, що це складні шляхи, важкі шляхи, але інших не маємо. Хай свято Преображення вселить в нас віру, вселить в нас надію на Христа. І ми знаємо, що людськими силами неможливо не сповідати, не любити, і тим паче не вмерти за Христа. Але хто вірує во Христа, тому можливо все. І хай в кінці нашого земного життя, а ще краще в цьому земному житті ми почнемо бачити Христа в Божественному сяєві. Амінь.